Вітаю вас у другому випуску серії, присвяченій огляду приманок бренду Libra Lures. Мене звати Губерт, і саме тут ми будемо показувати вам усі наші приманки, основні способи оснащення, а також те, як вони поводяться у воді. Починаємо. Героєм цього випуску стане ще одна приманка з серії Predator, саме Embryo Shad. Embryo Shad був створений для лову окуня, судака та щуки. Він також добре показав себе на форелі, а нещодавно, в літній період, цю приманку дуже активно атакують головні. Тут у нас Kraken Shad у кольорі Hot Yellow, а тут Hot Orange Embryo Shad. Ми бачимо, що ця приманка відрізняється насамперед тим, що має спеціальне потовщення в районі черева. Це суттєва зміна, оскільки завдяки цьому ми отримуємо зовсім іншу гру приманки, ніж у випадку з Kraken. Embryo Shad, завдяки тому, що має саме потовщення в районі черева, поводиться на вудці зовсім інакше. Що я маю на увазі? Ви будете проводити цю приманку і одразу відчуєте, як ця силіконова рибка працює у воді. Тут однозначно більш виражена гра приманки, і ви відчуєте це навіть на своїх вудилищах у момент, коли будете проводити приманку рівномірним темпом, підмотуючи її, тобто саме так, як іноді виявляється найефективнішим на водоймі. Крім того, ця силіконова приманка буде зовсім інакше поводитися під час падіння, що ви, до речі, зараз також побачите. Embryo Shad наразі представлений у 9 кольорах і двох розмірах – 2 та 3 дюйми. Крім того, саме завдяки тому, що матеріал плаваючий, ми можемо використовувати широкий спектр оснащень, щоб підлаштуватися під найвибагливіших хижаків. І що приємно, всі приманки серії Predator просочені ароматом риби, що суттєво підвищує нашу ефективність на водоймі. Зараз ми покажемо вам основні методи оснащення, а також те, як ця приманка поводиться у воді. А тут у нас вже оснащений Embryo Shad 3-дюймовий у кольорі Hot Yellow. Найбільш базовий спосіб лову на силіконові приманки – це джиг-голівка, як кажуть, падіння, підрив і так все життя. Але не обов'язково, адже в цій приманці класно те, що ми можемо проводити її і рівномірною проводкою, при цьому досягаючи задовільної, а головне ефективної гри. Подивіться, як вона поводиться у воді.
Другим способом оснащення є недріг, тобто плоска свинцева головка, яку ставлять на дно для того, щоб ліниві хижаки, особливо в осінньо-зимовий період або на початку весни, могли спокійно атакувати таку приманку. Тут у нас оснащений Embryo Shad 3-дюймовий, колір 003. Зараз ми побачимо, як ця приманка виглядає, коли стоїть на дні. Третій метод, який я хочу сьогодні вам показати, це класична чебурашка, тобто спосіб, напевно, відомий більшості з вас. Зараз ми побачимо, як працює найменший ембріон шада, тобто 2 дюйми у кольорі 0,20 електро. І мушу визнати, що це надзвичайно ефективний спосіб оснащення, оскільки я сам у цьому переконався під час власної риболовлі. Пам'ятайте також, що завдяки тому, що тут використовується плаваючий матеріал, ми можемо застосовувати різні методи оснащення, такі як дропшот, а також бічний поводок, Carolina Rig, Tokyo Rig. Але про все це, якщо вам потрібно більше інформації, навіть про те, як оснащувати, ви можете прочитати в нашому каталозі на сайті libralures.com. Там ви побачите, як оснащувати, а також як саме виглядають ці приманки в оснащеному вигляді. А зараз давайте подивимось, як рухається найменший ембріон саме на головці чебурашки.
Не будемо приховувати, Libra Lures насамперед асоціюється з баночками, у яких ви знаходите наші приманки, схожі на черв'яків, що створюють справжній фурор на форелевих водоймах, а також ловлять великих головнів, язей чи навіть марен. А от у серії Predator ми підготували для вас ось такі зручні блістери, у яких ви знайдете різноманітні наші приманки з цієї серії. Тут у мене якраз Embrion Shad розміром 3 дюйми, і в такій упаковці ви знайдете аж 8 наших приманок. А у двохдюймовому розмірі ви знайдете аж 10 таких силіконових приманок. Додатково варто згадати, що магазини мають можливість продавати наші приманки також поштучно. Завдяки цьому ви можете зручно формувати свої набори так, щоб завжди, перебуваючи біля води, мати саме те, що вважаєте необхідним для лову великих окунів, судаків чи щук. А якщо тобі потрібно більше інформації про наші приманки та способи їх оснащення, завітай на сайт www.libralures.com. Там ти знайдеш наш актуальний каталог, у якому ми описуємо всі наші приманки, ті, що вже є, а також ті, які незабаром будуть доступні. Додатково завітай на наші сторінки у Facebook, Instagram, TikTok. Ти знайдеш нас практично у всіх соціальних мережах, щоб отримувати всю інформацію про наші приманки та новинки, які ми готуємо для вас. До зустрічі в наступному матеріалі.